У Полтаві відкрили меморіальну дошку на честь державного діяча та борця за незалежність України Юрія Колларда. Подія відбулася у стінах Полтавського реального училища, тепер політехнічного фахового коледжу, де він навчався наприкінці дев'ятнадцятого століття. Один з тих, хто долучився до фінансування встановлення пам'ятного знака, депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай. Він наголосив, такі місця допомагають сучасникам пам'ятати своїх героїв.
Хто не пам'ятає своє коріння, в того не буде ніякого майбутнього. І ми маємо пишатися тим, що в Полтаві такі видатні земляки, ті, які приймали безпосередню участь в створенні нашої зараз незалежної країни. І оскільки дуже мало хто про це зараз розповідає, дуже мало навчають тому, які у нас були видатні земляки, необхідно створювати такі місця, місця сили.
Ця постать дуже важлива для історії, адже Юрій Коллард був співзасновником Революційної української партії, активним громадським діячем, міністром залізниць та шляхів сполучення у складі уряду Української Народної Республіки, письменником і публіцистом, каже директор Полтавського політехнічного фахового коледжу Олександр Пітяков.
Найголовніше те, що в стінах цього навчального закладу, якому вже на наступний рік буде сто п'ятдесят років, він навчався. Навчався на залізничному факультеті, колись тут був. Ця постать була багато десятків років забута, стерта з нашої пам'яті. Тому я вважаю, що треба повертати нашу історію, треба повертати віру нашим людям.
Багатогранність Юрія Колларда у різних сферах дала йому змогу творити, впроваджувати нові ідеї та залишити після себе вагомий внесок, яким сьогодні можуть надихатися студенти, зазначив Ігор Процай.
Ці стіни, в яких ви навчаєтесь, пам'ятають його слова, пам'ятають його присутність. Будучи тим, що він проста людина, дуже добре навчався, сам тягнувся до знань, намагався вивчити дуже багато дисциплін. Він був фаховим дуже в багатьох напрямках.
Управлінські рішення Юрія Колларда позначилися не лише на політиці, а й на розвитку міст та залізничних сполучень, кажуть учасники заходу.
Він е, взяв участь у тому, що дуже багато простих залізничних роз'їздів перетворились у залізничні станції. Зокрема, ми можемо говорити впевнено про таке місто, як Гребінка, яке, згідно з доручень Юрія Колларда, було перетворено із станції, із залізничного роз'їзду на станцію. Також Юрій Коллард – це особа, яка була потужним публіцистом.
Депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай підкреслив важливість таких ініціатив для Полтавської області, наголосивши, що обласна рада і надалі підтримуватиме відновлення пам'яті про видатних земляків і створюватиме місця, які надихають молодь цінувати історію та працювати заради майбутнього України.